Надзвичайно прикро, що, перебуваючи у безпечних демократичних країнах, частина вихідців із Росії дозволяє собі агресивну та неприпустиму поведінку, спрямовану проти українців, часто жінок та дітей, які шукають захисту від війни. Це спостереження підтверджується численними повідомленнями у засоби масової інформації та соціальних мережах, що свідчить про системну проблему, підживлену як внутрішньою пропагандою Кремля, так і безкарністю. Цей феномен варто розглядати не лише як поодинокі інциденти, але й як прояв гібридної агресії на особистісному рівні, спрямованої на створення атмосфери страху, розколу та деморалізації серед української діаспори та біженців. Аналіз агресивної поведінки пропутінців за кордоном. Джерела та мотиви агресії. Наслідок пропаганди. Багато ватників десятиліттями перебувають під впливом агресивної російської пропаганди, яка демонізує Україну, українців та Захід. Це створює в їхній свідомості картину справедливої війни і дозволяє виправдовувати ненависть та агресію. Психологія компенсації. Перебування за кордоном, де російська агресія засуджується, може викликати у них почуття ізоляції та бажання довести свою правоту і лояльність режиму, особливо якщо їхня соціальна інтеграція в західному суспільстві є низькою. Алкогольне сп'яніння, нетверезий стан часто слугує каталізатором для вивільнення прихованої агресії та пропагандистських наративів. Алкоголь знімає соціальні гальма. Слабка мішень. Агресія часто спрямована на вразливі групи – жінок, дітей, біженців, що є ознакою боягузтва і бажання ствердитися за рахунок слабших. Типові приклади інцидентів. Публічні провокації, випадки, коли особи, керуючи автомобілями з російськими прапорами або символом Z, навмисно проїжджають повз мітинги на підтримку України, вигукуючи образи або пропагандистські гасла. Словесні напади, інциденти в громадських місцях, транспорт, магазини, парки, де українців ображають, звинувачують у нацизмі, русофобії або бажають їм смерті та поразки. Залякування та погрози, відомі випадки погроз фізичною розправою або повідомленнями про бажання повторити Бучу або дійти до Києва, спрямовані проти українців. Конфлікти у навчальних закладах, батьки-українці повідомляють про випадки, коли діти російського походження висловлюють пропутінські погляди або агресію проти українських дітей у школах. Висновки та ефективні методи протидії. Ефективна боротьба з цим явищем вимагає скоординованих дій на кількох рівнях, від особистої безпеки до взаємодії з місцевою владою. Рівень особистої безпеки та реакції.
Не піддаватися на провокації, ігноруйте агресивні вербальні напади, особливо від нетверезих осіб. Зберігайте дистанцію. Ваша безпека – пріоритет. Фіксація доказів: завжди фіксуйте інцидент на відео, по можливості. Запишіть час, місце, номерні знаки, особливості зовнішності агресора. Це ваш головний доказ. Залучення свідків: зверніть увагу оточуючих, ця особа погрожує мені та підтримує війну. Просіть людей бути свідками. Евакуація: при перших ознаках фізичної небезпеки або значної ескалації негайно відходьте у безпечне місце, до магазину, поліцейської дільниці. Рівень взаємодії з правоохоронними органами. Головна мета – перевести інцидент з площини побутового конфлікту в площину порушення закону та політично мотивованої агресії. Виклик поліції. Не вагайтеся викликати поліцію, особливо якщо є погрози, фізичний контакт або агресія. Правильне формулювання скарги. Скаржтеся не лише на образу, а й на погрози насильством, мову ворожнечі або порушення громадського порядку. Наголошуйте, що агресія має політично мотивований характер і спрямована проти вас як біженця, представника української нації, що рятується від війни, яку підтримує агресор. Використання місцевого законодавства у деяких країнах, наприклад, Німеччина, Польща, публічна демонстрація символіки, що підтримує агресію, як от Z, або схвалення воєнних злочинів може бути підставою для кримінального переслідування. Наполягайте на перевірці цього факту. Рівень громади та інформації. Публічність. Публікуйте зафіксовані інциденти в українських діаспорних групах та місцевих засобах масової інформації, якщо це безпечно, щоб поінформувати громаду та місцеву владу. Створення гарячих ліній. Діаспорні організації можуть створити механізм збору таких свідчень для узагальнення та подальшого подання до міграційних служб або місцевих органів безпеки. Просвіта. Інформуйте місцеву поліцію та соціальні служби про контекст, що таке Z, чому вираження підтримки Путіну є формою агресії проти біженців, і як це пов'язано з пропагандою. Головний висновок: мовчання та ігнорування провокують подальшу агресію. Ефективна протидія полягає у неухильному дотриманні закону і перетворенні особистого інциденту на офіційний прецедент з максимальною фіксацією та подальшим юридичним супроводом. Необхідно, щоб ватники усвідомили, що в демократичних країнах підтримка кривавої війни та агресивна поведінка не залишаться безкарними. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.